Від Курська до Москви. Як далеко можуть дістати ракети Збройних сил України? Чи остаточно Німеччина дала зелене світло на Тауруси? І яких ударів чекати від Російської Федерації? Про все це на КШДУ Медіа. Авансом прошу ставити вподобайки, обов'язково підписка на наш ютуб-канал. Ну і, звісно, чекаємо вас в коментарях під цим відео. Ну а говорити ми сьогодні будемо про все це з Іваном Киричевським. Це військовий аналітик DefenceExpress. Пане Іване, я вітаю.
Доброго дня.
Давайте почнемо із того, чого чекати дійсно росіянам з огляду на те, що ми можемо мати. Ось вже публікують ЗМІ такі от цілі карти і графіки, куди можуть дістати які ракети. Поговоримо, звісно, і про наше виробництво, але давайте спочатку про Таурус, тому що заява Мерца дійсно здивувала, який сказав, що не те, що зняли вже обмеження на зброю далекобійну, а вже давно, каже, уточнив Мерц, зняли всі ці обмеження. І тут з'являється паралельно у західних ЗМІ, що Україна може отримувати Тауруси, можливо, навіть понад сотню. Чого чекати? Чи означає ось ця заява Мерца, що це саме йдеться про Тауруси і, можливо, нарешті Німеччина вже зможе їх постачати?
Та я думаю, що там мова, по-перше, не про Тауруси, по-друге, буде добре, що як це будуть там не Тауруси, а скоріше, ну, якісь там технологічні речі, які виготовляються за участі нашого оборонно-промислового комплексу, ну і, можливо, за деякої допомоги західних партнерів. Тим більше, що з формальної точки зору у нас то є дещо краще, ніж Таурус, довгий Нептун. Не як мінімум по дальності польоту і, можливо, там по складності перехоплення для російської ППО. Але цей довгий Нептун треба масштабувати. Ну, то з однієї сторони завжди, ну, є ж такий принцип, краще там то синиця в руках, чим журавель в небі, але, ну, ракетні технології, їх перетік між країнами, він, на жаль, якраз в сегменті журавель в небі. А справа ось у чому. А, до дві тисячі дев'ятнадцятого року діяла ця от угода ер ес ем де про ракети малої і середньої дальності в Європі, яку, звісно, Росія там всіляко ігнорувала, і один із таких от способів її ігнорування – це створення, наприклад, ракет «Калібр», які там взагалі під маленькі корвети, які можна переганяти по річкам всередині Росії. Ну, подумаєш, не морська, а надводна просто ракета, але все рівно порушує. А виходить, Захід чомусь оцих от добровільних обмежень він постійно тримався. От виходить, і Німеччина так чи інакше, вони цих обмежень трималися. У неї до дев'яносто першого року взагалі були американські балістичні ракети «Першинг» на дальність тисяча сімсот кілометрів з ядерною боєголовкою. Американська, ну, ядерна боєголовка мала бути американська, але раптом чого-то німецькі військові мали би нажимати червону кнопку, ну і там пока Моск... Goodbye, Ленін, пока Москва. На жаль, після дев'яносто першого року європейці самі на себе наклали ці всі обмеження. І от якось, тому чому у них, наприклад, Таурус – це взагалі один вид ракет, який є.
Там Франції хоча б простіше, в них там скальп Є Дж під звичайну боєголовку, е, Ес Ем Пе А – це крилата ракета під ядерну боєголовку, ну і ще там міжконтинентальна балістична ракета під підводний човен М п'ятдесят один. Але, до речі, вони ту саму М п'ятдесят один випробовували з землі, і чому французи не могли зробити наземний варіант, теж питання відкрите. Але в британців там тільки міжконтинентальні балістичні ракети, німців тільки такі повітряні крилаті ракети. Це я ведусь до чого. Європейці зараз тим чи іншим чином, вони з себе ці самообмеження намагаються скинути. Ну і в тому числі працюючи, називаємо так, з різними джерелами технологічних е, напрацювань. Але, на жаль, от вони не можуть щось зробити так швидко, як би нам би хотілося, тому в даному випадку, от, от на, як на наші потреби, то нам треба було би тисячу таурусів одразу. Ну, бо Росія по нам випустила мінімум десять тисяч різних далекобійних ракет, не рахуючи там С триста, наприклад. А німців там оце сто сто п'ятдесят, це щоб вони теоретично могли би дати прямо зараз. Але з однієї сторони, раз у західних партнерів нема якихось там от, ну, зауважень, нарікань, щоб ми там, не дай Боже, кудись сильно вглиб не били. Це вже, в принципі, добре. Бо якщо так подумати, ну чомусь от, да, відомо, що довгий Нептун, він на тисячу кілометрів, і це виходить навіть з глибини нашої території можна попасти по аеродрому Енгельс і наробити ще більше всілякого добра, яке було перед цим. Але поки що чомусь це не відбулося. Е, ну і з іншої сторони теж, от про наші там балістичні ракети мова там була поки про те, щоб а, ну, там п'ятсот-сімсот кілометрів, не тисячу. Хоча, наприклад, той ж самий Орешник, він балістична ракета середньої дальності, те, що там давно всі можливі міжнародні обмеження порушені, тому на той момент, коли там, окей, нам би треба була б пшениця, ну навіть ті самі сотні таурусів, але з іншої сторони той журавель політичних там і технологічних норм, він теж от нам якби грає на руку. Тому що чому німцям ці навіть такі символічні речі треба? От виходить, вони просто паралельно задумалися з британцями і почали робити власну ракету на дві тисячі кілометрів. Це пункт перший. Пункт другий, в них там іде робота над складною такою, скажімо так, над ракетою зі складною назвою ер сі ем квадрат. Чому квадрат? Це особливості німецького неймінга, краще не вдаватись. Ну, а там така універсальна штука має бути, ну, щось типу складніше нашої паляниці. Там запускати з М двісті сімдесят літаки і надводні кораблі. І там теж на п'ятсот кілометрів. Це, можливо, там навіть краще, чим, от, наприклад, скажімо так, той самий Таурус. До речі, по Таурусам є ще ж нюанс в тому, що там частина є американських технологій. Тому в даному випадку ми зараз в тій ситуації, коли нам нарешті треба прийти, ну якщо ми так дуже хочемо саме цей Таурус, прям жити не можемо без нього, саме без такої ракети, прийти і просто попросити, дати офіційний запит, продайте. Ну, бо Південна Корея має експортний варіант Тауруса, Іспанія теж має, ну, крім самої Німеччини. Ну, або інший варіант, ну, можна прийти і сказати так, давайте разом робити наш довгий Нептун, бо в нас є технологічне напрацювання, нема достатніх ресурсів там.
Хімія, електроніка, матеріали під корпуси. В європейців це є, але нема технологічних напрацювань. А, як то кажуть, спільно не тільки там батька легше бити буде, але й зробити реальну ракету на дві тисячі кілометрів, бо нам довгий Нептун на дві тисячі кілометрів не завадить.
Ну і, до речі, якщо уявити, я, я хочу вірити, що і вдасться масштабувати довгі Нептуни, і Тауруси будуть, якщо, звісно, от нафантазувати, вірити в краще. От щодо Росії, а чи, зда, чи здатна вона сьогодні все ж таки вдосконалити своє П П О? Ми знаємо, що з цим і так є великі проблеми, а тут, якщо додати ось ці всі ракети, які ми очікуємо, масштабування наших ракет, що тоді може чекати Росію? Чи може бути якийсь певний колапс, чи можна говорити про те, що Росії вже не буде куди ховати свої винищувачі, боєприпаси і так далі?
Ну, на жаль, Росія занадто велика. Плюс у неї за найбільше на євразійському континенті засобів протиповітряної оборони, і тому якщо взяти те, що у них там під дві тисячі пускових установок різного всякого, там панцирі, комплекси Тор, С триста, Буки, С чотириста, там С п'ятсот, то, в принципі, спочатку можна в принципі, зауважити, що це диво, що щось із нашого туди проривається і робить росіянам добро. З іншої сторони, ну, якщо да, от ми зможемо масштабувати і виробництво цих, скажімо так, дронів з пропелерами і дронів приманок, ну і дай Боже, якщо буде таке певне технологічне форсування за рахунок своїх чи зовнішніх ресурсів по ракетам, ну, можливо, добра у росіян стане більше. Повторюю ще раз, росіян, на жаль, занадто велика територія. Плюс, якщо взяти, порахувати, скільки вони ракет, наприклад, по нашим об'єктам висадили, ну, вони отримали не дуже великий результат. Там, якщо рахувати по тій самій балістиці, ну, от вони за літню кампанію дві тисячі двадцять другого року висадили по нам вісімсот ракет «Іскандер». Да, вони добились того, що нам довелося перевести навчання наших військ по максимуму на захід, але це все, що вони добились. Відповідно, у нас не так багато ракет, як у росіян, прям так очікувати, що в них все ляже, поки що не доводиться, хоча я сам би хотів би так от, оп, проснувся, і більш немає ніяких новин, і, і Росія як противник зникла. Але, з іншої сторони, ну, клювати печінку росіянам всіма доступними засобами треба, навіть якщо це от воно поки виглядає за принципом там, ну, по чай, по час по чайної ложечки.
До речі, якщо е, згадувати самих росіян і, звісно, їхні спроможності, ми бачили масштабні атаки, так, останніми днями, е, коли було двісті, то майже триста шахедів, комбіновані атаки. І зараз аналітики дуже часто сперечаються, а чи може Росія дійсно вийти на такий рівень, якщо ми, наприклад, стабільно бачили по сотні шахедів, то тепер, наприклад, це буде дві сотні. Чи є можливості такі в Росії насамперед? І, можливо, відразу друге питання, так, а щодо української П П О, чи може Росія таким чином виснажити її і чи є якісь тут загрози для нас?
Краще почати з кінця, бо там буде дуже багато сривопокривов. Почнемо так. Ми, в принципі, якщо брати ті об'єктивні цифри по ресурсам, які є, і співставляти наші потреби, то, в принципі, це, ну, я навіть не знаю, це десь останні роки півтора-два ми постійно ходимо на краю такої прірви, тобто це не те, що там от ми там колись будемо виснажені. Край прірви, це виглядає так, упс, нас уже нічого не збивається. І там у нас все вибомблене. Ми постійно так ходимо, тому що, ну, якщо навіть брати те, що вже випливало офіційно, <laughs> ну, запас радянських ракет у нас, точніше ракет радянського зразка, у нас вичерпався, ну, можливо, півроку, чи рік, чи навіть більше. Ну, я просто не пригадую, коли це офіційно було заявлено. Якщо плюс співставити, наскільки, ну, на жаль, небагато на західних країнах виготовляється там ракет. Ну, от Німеччина, виходить, може робити порядка до чотирьохсот ракет до Аріста на рік. чотириста це нам мало, це виходить, ну, скільки там, ну, скажімо так, на півроку російських ракетних атак тільки дозвуковими ракетами. По Петріотам і так цифра відома, що там протибалістичних перехоплювачів виготовляється максимум шістсот п'ятдесят одиниць на рік, а при тому, що росіяни іскандерів виготовляється більше. Тому от прямо так от говорити про те, що там начебто, ну, там тільки ну, може буде грузитися якась там перспектива, на жаль, не доводиться. Якраз навпаки. Судячи з усього, росіяни, коли планують ракетні атаки, вони чомусь думають, що у нас уже, в принципі, ППО не працює. І якщо брати якісь об'єктивні показники, так би мало би бути. Тому, е, з третьої сторони, коли ми там от в такому настрої «дякую ППО, ледь не в екстазі», ну, взагалі-то це є об'єктивні підстави, тому що, скажімо так, можливо, іншій країні би за інших би умов протиповітряна оборона вся би лягла би, якщо співставити так, як доводиться працювати нашим зенітчикам. Але далі до більш, так би мовити, оптимістичного. Темпи виробництва дронів камікадзе різних типів у росіян прямо залежать від того, наскільки регулярно моторчики підвозять китайці. У нас чомусь просто, в принципі, а, чомусь прийнято лаяти тільки західних партнерів, що там десь от якісь старі древні чіпи американського виробництва знайшли в шахеді, при цьому ігнорують простий факт. На шахедах російського виробництва використовуються китайські мотори. Ще з осені дві тисячі двадцять третього року. Виходить, що, ну, можливо, чомусь, на жаль, у Китаї з'явився певний інтерес в якісь моменти прискорити поставки цих от силових установок, і тому росіяни змогли випустити по нам певні дні настільки багато саме дронів камікадзе. Ну, але з іншої сторони, зараз же ж заодно йде певне напрацювання рішень з нашої сторони. Тобто, так, дрон камікадзе шахед, він занадто дешевий, щоб по ньому стріляти зенітну ракету, тим більше, що дрон камікадзе можна виготовити швидше, чим будь-яку зенітну ракету, тому що раз на то пішло. Дрон камікадзе виготовляється кілька місяців. Зенітна ракета мінімум два роки. От навіть буквально фігурально так виходить. Можна встигнути зачати дитину, вона почне там роби, ну, народити її буквально, там вона почне робити перші кроки, е, говорити, і тільки на по прошествії цих двадцяти-двадцяти п'яти місяців навіть, наприклад, з цеха вийде готова ракета до Петріота. Вихід, він виглядає тут асиметричним. Ну, наприклад, ті самі дрони-перехоплювачі. Вже там була цифра про всього сто збитих, але з іншої сторони, якщо взяти, наскільки це ще не відпрацьована технологія, то, тобто крупні дрони-перехоплювачі саме проти шахедів, то в нашому випадку це насправді аж сто. І тобто це можна далі масштабувати. А там різні європейські компанії, скажімо так, з Бельгії, Естонії, вони працюють над тим, щоб ну, вони ці рішення випробовують, обкатують, запускають виробництво, щоб у нас були невеликі, дешеві керовані ракети там по лазерному лучу, наприклад, наводяться там порядка двадцять тисяч сорок тисяч доларів за одиницю. Ну і виходить, от будуть у нас такі повітряні битви. Росіяни спамлять дронами камікадзе по п'ятдесят тисяч доларів за одиницю, ну і ми будемо такими ж ракетами спамити по шахедам. Тут навіть вже буде грати роль не стільки навіть точність влучання таких от ракет, як скоріше сам факт, що у нас є відповідна там щільність сил та засобів. Щодо авіації, як там зараз говорять, треба просто більше авіації. Ну, це така тема, насправді, трохи слизька і більше схожа на камікадзе, ну, в сенсі, як там класичному, як ці японські льотчики. Ну, бо навіть, скажімо так, публічно випливали епізоди, коли там якісь наші літаки падали через дуже близькі розриви бойових частин від шахедів. А це ж про реактивні винищувачі було. А нас тут пропонують перехоплювати дрони камікадзе там дуже з потужним спорядженням на гвинтових літаках з поршневими чи турбогвинтовими двигунами. Не кажучи про те, що якби, ну, там Супертукану люблять згадувати, але ж Бразилія нам такі літаки не продає. Як п'ятдесят два – це радянські літаки, які в нас не виготовлялися. Тому от поки наше сподівання це скоріше на те, що там от буде напрацьовуватися ця технологія з дронами-перехоплювачами, ну і там, скажімо, з тими з малогабаритними ракетами. Хоча раптом, якщо хтось ще згадає, що в нього є звичайні зенітки, ну, на складах не продані, це теж нам буде дуже гарна поміч, тому що ну, насправді нічого нема краще проти шахеда, чим зенітка з радіолокаційним наведенням. У нас просто зенітки. Якщо ще хтось і радіолокатори до них продасть, то буде взагалі прекрасно.
Ну і про те, як Росія, звісно, мріє знищити українців, стерти з лиця землі, тактика випаленої землі, вона працює. От буквально минулого тижня стало відомо, що росіяни вперше за час повномасштабного вторгнення використали еф пі ві-дрон із бойовою частиною на базі ер пе ге по Харкову. Про це сказав міський голова. Що це означає, зокрема, для прифронтових територій? І от якщо ми розуміємо, так, чого чекати для всієї України, але ті території, які найближче до Росії, що там може Росія такого нового вигадати і яким чином це буде впливати на швидкість, скажімо так, випалення тієї землі?
Ну, якщо брати конкретно Харків, по ним, скажімо так, насправді ще більш різні штуки прилітали, але, на щастя, це життя в місті не поховало. Ну, от, рік і два назад там обговорили таку бомбу з складним індексом У М П Б тридцять С Н.
Так.
Язик зламаєш, поки вимовиш. От і виглядало, що щось таке російське нетрадиційне, незвичайне, з великою дальністю скиду, ну, тобто навіть складно виявити літак носій, тим не менше, якось в них це не пройшло. Щодо дронів камікадзе, ну, з великим, пардон, цих еф пі ві-дрона з бойовою частиною від гранатомету. Ну, з великим рахунком, що сам цей еф пі ві-дрон із бойовою частиною, що, наприклад, ці дрони «Молнії», які там, ну, буквально дві палки, крило, мотор і міна, ну, от вони принципово не відрізняються. Але такі от там примітивні і водночас масові дрони, як «Молнія», ну, вони тим чи іншим чином спочатку, в принципі, ну, якби не похитнули, на щастя, сам Харків, ну, а потім знайшли, як їх придушувати. Звісно, сам такий факт, що там виходить за майже сорок кілометрів від лінії боєзіткнення, зміг пролетіти російський еф пі ві-дрон, ну і там зробити біду в Харкові, це дуже велика проблема. Але з іншої сторони, очевидно, що ця дуже велика проблема, вона буде вирішуватися в сегменті засобів радіоелектронної боротьби, бо росіяни намагаються так далеко залітати дронами і, скажімо так, на інших територіях, а з іншої сторони, ну, у нас якби РЕБ не стоїть на місці. Тому говорити, що росіяни такими дронами зможуть, в принципі, випалити всі нам прифронтові території, на щастя, не доводиться. Доводиться звертати увагу скоріше на керовані авіабомби і там їхні ракетні удари, але, ну, з іншої сторони, росіяни то мріють, щоб нас прям всіх стерти з лиця землі, але, ну, у них, на щастя, для цього ракет недостатньо. Там в них має бути на порядок більше для цього ракета. Вони, на щастя, на це не здатні поки що. Ну, на порядок більше, це, наприклад, коли росіяни замість там сімсот іскандерів будуть робити десять тисяч. От тоді от в них там якісь от хворі фантазії зможуть втілитися. Поки що, на щастя, вони на тисячу не вийшли іскандерів в рік.
Ну і ядерка, звісно, от головна зброя і залякування психологічне для Росії. От стало відомо від розвідки США, що Росія ставить на озброєння нові ракети повітря-повітря, які є з ядерними бойовими частинами. І наявність таких ракет, насправді, воно не є новиною. Ще з радянських часів, як писали аналітики, стоїть на озброєнні далекобійна Р тридцять три з ядерним спорядженням, якою рашисти публічно гриміли літом і, звісно, знову ж таки залякували весь світ. Але що це означає? Це щось дійсно нове. Чи варто на це увагу звертати і чи є це щось а, більш небезпечне, ніж, скажімо так, ми вже бачили в Україні?
Це не те, що ми будемо явно бачити в Україні, це скоріше історія про те, як з такими темпами Америка... поняття американська розвідка стане з таким самим, ну, саркастичним, як британські вчені. Ну і скоріше про те, дуже цікавий приклад, як зараз американці можуть продовжувати вибирати аргументи про те, що як ж треба дорогому Дональду Фредовичу терміново миритися з Путіним, навіть якщо Путін демонструє ще більшу неадекватність, ніж Трамп. Тому що раз на то пішло, ракета Р тридцять три – це ракета повітря-повітря, тобто для збивання літаків. Це ну, це справедливо буде сказано, певний анахронізм, тому що а, ракети повітря-повітря для, для збивання літаків, вони практикувалися в шістдесятих роках, коли там вважалось перше, що всі літаки будуть літати обов'язково плотним строєм, не більше, не менше, отак от. Пункт другий. Тоді ще в шістдесятих роках не було точних систем для наведення, тому от вважалося нормальним, що можна прикрутити саме на зенітну ракету малогабаритну атомну бомбу і отак от пустити в стрій літаків. Там тим більше такі невеликі по потужності бойові частини, порядка один-два кілотон. Ну, тобто, ну, скажімо так, це десь там дістати літак навіть при промаху на п'ятсот метрів. Для ілюстрації, от там навіть на території Німеччини до кінця вісімдесятих років стояли американські зенітні ракети «Геркулес» з тими ядерними боєголовками проти радянських бомбардувальників. Зараз системи наведення працюють набагато краще, м'яко кажучи. Навіть росіян виходить, що у них, на жаль, ракети можуть попадати на дальність понад двісті кілометрів, причому без будь-якого додаткового спорядження. Ці ер тридцять три у них на покоління гірші, ніж ці ер тридцять сім, які вони застосовують проти наших льотчиків. Відповідно, от діставати з якихось там загашників м- старі радянські ракети, і причому навіть імітувати, що там начебто стоїть ядерна боєголовка, ну навіть для деяких російських військових оглядачів це було сюрприз. Ага, так нам виявляється, воно виявляється реально було. Ну, тобто навіть для самих деяких там, ну, якщо сказати так, не академічно, не настільки упоротих в Росії, це якось, вони то думали, що це просто чиста сказка для Заходу. Виявилось, що ну, ну не дуже. Відповідно, по нам от таку от ракету навряд чи будуть застосовувати, хоча, звісно, будуть лякати, що дивіться, а це ми там застосували. Тому що фантазії російських пропагандистів багато. Вони навіть вирішили навіть десь там заявити, що у нас там десь літак упав через те, що вони застосували новітню ракету під назвою ка ес сто сімдесят два, яка в них там навіть не вийшла із стадії макета. Ну, тим не менш, от вони ракету в вигляді макета, вони ем, вирішили заявити, що це вже збиває наші літаки. Ну, таке з ними буває. Відповідно, вони можуть починати лякати цими ер тридцять три, але ну, бойова частина на цій ракеті порядка тридцяти кілограмів. Тобто, навіть якщо сильно захотіти, вони, ну, вони з цим особливо нічого не зроблять. Це, скоріше, повторюю ще раз, така дуже показова річ щодо того, як, дорого, як американська розвідка сама якось так себе дискредитує, заодно намагається підсунути подальші такі аргументи, чому Трамп обов'язково має миритися з Путіним. Хоча, з іншої сторони, США ж демонструють своє там, ну, бажання, в принципі, не воювати з росіянами, просто домовитись. І таким чином підбирати, скажімо так, дані про противника, ну, це якась така дика річ. З третьої сторони, добре, що вони не придумали нічого краще, бо пригадую, що якраз трампісти минулого тут року, коли вони нам блокували військову допомогу, так розповідали, що там у росіян літає в космосі страшний супутник під ядерне озброєння, який буде зараз випалювати всі е, супутники інші. Ну, очевидно, там про Starlink була мова, і видно, там нещасного Ілона Маска остаточно попаяло, пардон. А Хоча той супутник навіть за версіями самих росіян, він якби просто на папері був, навіть не в вигляді вставкового макета. Ну от просто співставити. Супутник з ядерним озброєнням і ракета повітря-повітря. Ну, слава Богу, що у них хоча б фантазія мільчає. От на що я відповім. Якщо говорити про якісь реальні загрози, ну, от в них, от росіян, ці ракети повітря-повітря, просто класичні, якими вони протидіють нашим еф шістнадцять, вони, на жаль, краще, ніж у американців. У нас настільки, в принципі, з такими авіаційними озброєннями складна ситуація, що тут хоч реально йди і проси ракети в Китай, бо найкращі ракети для знищення літаків взагалі в Китаю. Це показала війна в Індії. Вони навіть краще, ніж росіяни. Тому ер тридцять сім, звичайно, це для нас дуже велика проблема. А от ер тридцять три з ядерною боєголовкою, ну це історія про те, як американські розвідчики стають британськими ученими.
Тут головне, щоб ті ракети росіяни не просили, тому що ми ж часто чуємо різну інформацію про співробітництво з Китаєм. І, до речі, Зеленський е, вийшов буквально місяць тому так з такою резонансною заявою, де каже: я знаю, що вони дійсно співпрацюють, і навіть йшлось про певні виробництва на території Росії. Тут цікаво, наскільки далеко може їхня співпраця зайти і чи не вийдуть вони на новий рівень?
Справедливості заради, в Китаї є певні зразки озброєння російські, на які ми не звертаємо увагу, але виходить, що це просто вказує, що китайці можуть постачати готові рішення. Наприклад, в них є копія калібра під назвою ігрек джей вісімнадцять. Вважається, що тільки протикорабельна, але ну, протикорабельний калібр і калібр, яким вони по нам б'ють, вони не дуже принципово відрізняються. Ще під іншим таким складно пригадуваним індексом у китайців є ракета, є копія ракети Х п'ятдесят п'ять, підназемне базування і повітряне. Тобто виходить, що да, можна таким чином спростити, що ну, Китай може постачати готові технологічні рішення для ракет для ударів по Україні. Плюс у них ще, ну, в китайців з'явилась чомусь копія ракети, дуже схожа на кінжал, але значно досконаліша, чисто тому, що там не треба розгонний блок у вигляді міг тридцять один. Достатньо старої копії там, радянського бомбардувальника Ту шістнадцять. Плюс от, там, да, Китай, він, скажімо так, може постачати просто сировину. Але якщо спробувати подивитися на світ точки зору Китаю, там картина для нас буде виглядати дещо інакше. Є такий гарний приклад з підручника історії часів Мао, про Мао Цзедуна, який там от уявляв, що коли, точніше задавав максимум, що, мовляв, коли е, там ес ер ес ер, ну або як там вони говорили, Росія і США мають між собою зійтись в битві двох тігрів, то Китай має зайняти роль мавпи, яка сидить на горі і кидається банановими шкурками в обидвох сторон противника. Це я веду до того, що виходить, є певний технологічний парадокс, що зараз весь світ залежить від Китаю. Весь світ. Ізраїль залежить від Китаю, Європа в чомусь, вона якраз от, чому вона не виробляє масово дрони, бо їй простіше не залежати від Китаю, аніж озброїтися. І навіть більш того, американці, в них там дуже багато елементів виробництва озброєння залежить від китайських рідкоземів. Навіть виходить певний парадокс, що китайці дають комплектуючі і на ракети, які росіяни пускають по нам, і китай, від китайців залежить виробництво тих ракет, якими ми збиваємо російські ракети. Тому, з однієї сторони, да, там Китай занадто багато може давати Росії, але занадто багато, то все, що більше нуля. З іншої сторони, треба якби розуміти, що і наша обороноздатність тим чи іншим чином залежить від Китаю, тому, з другої сторони, от якісь от факти того, що Росія бере ресурси від Китаю, вони якби там іноді прилюднюються, але не педалюються. Але з третьої сторони, такі факти треба оголошувати хоча б тому, щоб ну, різні такі от люди в стилі британських учених, американських розвідчиків не розповідали про непереможність Росії. Треба просто якби розуміти, що ступінь її зовнішньої залежності, а ступінь зовнішньої залежності від Росії, вона дуже висока.
Дійсно, і в будь-якому разі сьогодні Путін хоче прикрити, приховати цю залежність і знову ж таки демонструвати свою силу. От саме, до речі, DefenceExpress писало про те, що провалили запуск міжконтинентальної ракети Ярс, повідомляли те, що це має бути якийсь такий демонстративний запуск. І, до речі, напередодні цієї інформації посольство США попереджало громадян своїх в Україні, що давайте не ігноруймо сигнали повітряної тривоги. Що ж там насправді сталося? Чи означає, що Росія буде пробувати ще? Ну і якщо би цей запуск здійснився, які би це мало наслідки?
Mm, ну, от якщо, чому, власне, така от, у мене, в принципі, настрій, що там американські розвідчики тире британські учені, тому що тут, в принципі, сам для початку факт, що для, про такий пуск попереджає головне управління розвідки, а не інше, тому що взагалі-то між американцями і росіянами діє угода вісімдесят, ще від тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Росіяни її, що характерно, навіть там не стали якось скасовувати, тобто вона вважається чинною і вона передбачає прості такі речі. Про пуски міжконтинентальних балістичних ракет кожна з сторін попереджає мінімум за двадцять чотири години до пуску. В іншому випадку, що якщо немає попередження, ну це там це виникає такий нервний привід терміново шукати червону кнопку і вперед до екстермінатуса, влаштовувати ядерну зиму десь в Європі. Виходить, що чомусь от наше головне управління розвідки попередило першим. І що вже, в принципі, мало могло обернутися не дуже, тому що якби, наприклад, не стало публікувати інформацію, то а, ну от хто знає, чи ми б зараз би говорили, чи переживали б якісь от наслідки ядерної катастрофи. Це не перебільшення, тому що ну, і в американців ядерні сили постійно розгорнуті, і в росіян постійно щось стоїть на бойовому чергуванні. Моя особиста думка навіть вона полягає в тому, що, можливо, під Ярсом мав би бути той самий Орешник. По колег по команді є припущення, що Орешник в його нинішньому вигляді це просто, скажімо так, двоступенева комбінація із елементів Ярса. Балістичні ракети середньої дальності стандартно мають дві ступені, міжконтинентальні три.
Що трапилося з Ярсом, поки що не ясно, тому що не було ніяких там фото у відкритому доступі, які показували би пуск. Ну, просто пуск настільки величезної ракети, Ярс важить порядка п'ятдесят тонн, і там дуже довга ракета. Там можна побачити буквально личі там не в космосі. І зазвичай, коли у русських відбуваються такі пуски, то люди йдуть і знімають. І це дуже видно. Таких знімків не було. З іншої сторони, не було і знімків, які б там показали б в стилі там кратер п'ятдесят метрів і нічого там навкруги. Ну, як там було у них випадку з невдалим випробуванням Сармата. От там вони наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року спробували запустити Сармат, явно не вийшло, і замість Сармата і пускової установки просто буквально кратер, який було видно із супутника. Це є в відкритому доступі, ми про це писали. Тому, якби, росіян бажання потрясти орешником, ну або похідними від орешника, воно, на жаль, постійно є. Вони навіть такі на різні вкиди йдуть. Наприклад, вони показували десь там в Мінську випробовують колісну установку під орешник. Ну, ну якби логічно, в Мінську роблять усі пускові установки під російські ракети. Але, ну, з другої сторони, якби добре, що хоча б в якихось сегментах їхні амбіції теж не відповідають технологі... реальним технологічним можливостям. Тому що, ну, повторю ще раз, якби в них там, не дай Боже, цей пуск Ярса відбувся, то хто знає, до яких би наслідків це би дійшло.
Дійсно, от маємо такого сусіда, на жаль, так, ворога, якого, від якого можна чекати все, що завгодно. Тут висновок, мабуть, один – не ігнорувати сигнали повітряної тривоги в будь-якому разі, тому що все, що летить зі сторони Росії, воно може бути небезпечним. Пане Іване, я дякую за важливу розмову і за час, який ви знайшли. Дякую.
Дякую.
Друзі, дякую кожному так само. Я нагадую, ви на КШДУ Медіа. Обов'язково закликаю ставити вподобайки цьому ефіру, поширюйте, поширюйте, будь ласка, правду. Ну і, звісно, чекаю вас в коментарях під цим відео. Вам бажаю всього найкращого і на все добре.